Знаєте, ну дійсно, якщо юридично подивитися навіть на, як я кажу, на підроблені документи, які видавались після дев'ятнадцятого нуль другого дев'яносто другого року, то дійсно, ну, повноваження президента і Верховної Ради закінчуються, але ж хтось підхопить повинен, той сталий, який ніколи не зміниться, і ні до цього не змінився, ні після цього не зміниться. Це українська нація. От і наша національна держава. Така сама історія із тим, що от чиновники зараз всіх, всіх можливих структурах. Крім того, ті люди, які купили енергетичну систему України, газову систему України, там іще щось купили з того, чим вони нас зараз геноцидять фактично, ем, забираючи життєвий ресурс української нації, народу України, громадян всіх національностей, вони теж зайшли в тупік. І е, я це побачила на митниці, коли ми перетинали кордон. Я це побачила в судових засіданнях зараз Віталія Бєльського, що ці люди, вони знаходяться в страху системи, яка платить їм мертвими грош, грошам, грошима за брехню, за зло і за е, е, продовження геноциду проти української нації, народу України, громадян всіх національностей. І чим їх залякують? Ну, фактично тим же самим, що залякують нас. Там, е, заберуть чоловіка в армію, там нам хлопці на митниці говорили, що їх теж лякають, що як тільки вони не виконають те, що їм говорять в злочинний спосіб, і що не передбачено ні Конституцією, ні іншими законами України, а якимись постановами Кабміна, що не може регулювати і ламати волю, ну, діям, діями громадян і ламати волю громадян, значить, вони їх лякають, що їх на передову і на смерть. І, знаєте, значить, просто зараз повинен виникнути оцей, оця, вірніше, ця подушка безопасності, да, для нас всіх. І в світі, де українська нація говорить, це наша територія, ми за неї відповідаємо, ми її оформлюємо, вона належить тільки нашим дітям. І ми беремо на себе цю відповідальність формування оцих національно, національних реєстрів як суб'єкти власності, об'єктів реєстрації і оформлення своєї грошової одиниці. Але ті люди, які зараз виконують злочинні накази, у них теж повинні бути гарантії від нас. І вони повинні зрозуміти, що в цьому сталому просторі, де українська нація і народ України починає рух до справжньої грошової одиниці живої, до справжньої суб'єктності, оформлення національного багатства як об'єкти нашої власності, як ем, того першого в світі, знаєте, який, хто покаже приклад і розкаже росіянам, що їм треба робити, їм нема що робити на нашій території. Ви розумієте, що у них та ж сама е, ситуація, і є просто зацікав... зацікавлені власники цих мертвих грошей, щоб на території нікого не було. І на території Росії, того, що ні на кого буде оформлювати національне багатство, і на, на території України. Але ж у нас інша зацікавленість, у нас зацікавленість вижити в цій ситуації і пробудитися як власники. І тому е, <clears throat> зараз час такий, знаєте, просто відкриває дверцята можливості, знаєте, як у тому фільмі про Буратіно, знаєте, носом уже продирявили ту картину, вже дверцята є, ключ є, треба тільки відкрити і вийти в те світле майбутнє для того, щоб для того, щоб усвідомити через дію, що таке сила роду, народженого на цій території від Творця і рішенням нашого роду. Ви знаєте, що ми цю силу ще ніколи не використовували. І ця сила, вона точно є. І якщо, наприклад, людина взяла правду і тримається цієї правди, то ви бачите, наприклад, навіть по, ріш... по судовим засіданням Віталія Бяльського видно, що коли людина говорить правду, то вся брехня, вона дуже добре видна. А знаєте чого? Того, що розпізнавати брехню і правду, це, знаєте, наш з вами духовний ріст до дванадцяти років духовних. Бо дитина до дванадцяти духовних років, вона повинна розпізнавати, де брехня і правда. І от Віталій нам допомагає зараз вам всім показати, де є правда, де є брехня, і що брехня дуже слабка. І е, саме її слабкість, е, вона показує вже учасникам цієї системи мертвої, що їм треба до нас. І ну, ми їм далі більше будемо говорити, що їм треба до нас, їм треба не боятися е, жити по правді, тому що ну, іншого варіанта, ніж нам всім пробудитися і виконати декларацію про державний суверенітет, стати одним родом, сувереном на цій території і виконати функцію, яку нам Творець вклав в руки, відповідати за цю територію і бути гарантом його волі на, на наше з вами життя, виконати функцію рода. От, до речі, функція рода полягає в тому, щоб навчитись розпізнавати брехню і правду, живе і неживе, де є можливість бути щасливим, а де, а де є стан нещастя і жертви, в який ми зараз, до речі, зайшли. І цей стан, він заставляє бачити тільки лякатися чогось. І от, знаєте, я ще хотіла вам сказати про те, що Нам треба всім подорослішати і, знаєте, навчитися розпізнавати, що живий простір, він іде від роду. І чому, чому документи, яких ви лякаєтесь, наприклад, кричите всі, що свідоцтво про народження там видав нам Ватикан. Ні. <laughs> Ну не брешіть собі, ви десь бачили Ватикан, що він нам видавав? Я бачила матір, батька, я бачила е, мою національність він мого роду, я бачила прізвище мого роду живе, я бачила там герб мо- моєї української нації і е, національне багатство я бачила в документах, яке вживу мій рід прийняв, і я в тому числі. Тобто живі документи, їх дуже добре видно, їх можна розпізнати. І далі, коли вже підроблений державний герб, пішли мертві документи за мертві гроші. І тому мертвий простір, він повинен зараз бути розпізнаний нами з вами. І це єдине, що допоможе нам не звертати увагу на те, що роблять вони, і почати робити те, що зобов'язані зробити ми для наших з вами дітей. І тому я вас закликаю зараз до чого? От е, зараз у нас насущна проблема, да? На передовій чоловіки захищають територію, а тут ми, жінки, повинні, матері, повинні захищати територію правди. Документальної, юридичної, правди суб'єктності української нації, народу України, суверенності української нації і е, верховенства її відповідальності перед Творцем, да, як вищої влади, носієм вищої влади, який, який найбільший рід на цій території наділяє Творець. Нічого не зробить, що без нього нічого не відбувається, нічого не росте, нічого не дає плоди, нічого не зароджується і не народжується. Без участі цієї сили, яку ми зараз можемо відчути на собі саме в Україні, нічого не відбувається, не треба собі брехати. І тому ми, як носії цієї верховної влади, як, суб, як суверен українська, український, українська нація, як, як представ, представник Творця на цій землі, як маючи, суб'єкт, маючи абсолютну владу в цій державі, носій верховної ради, влади в межах території Української С Р С Р, перейменованої в Україну. І тому вся відповідальність на нас. Нам треба почати щось робити. Ви багато разів задаєте питання, що робити, що робити. І коли от наша група, вона постійно знаходиться в якійсь роботі, да, розгрібає там завали брехні, підмітає, як я говорю, простір брехні, показуючи простір правди, то ми постійно знаходимося в, в якійсь дії, але ем, набуваємо досвід для того, щоб побачити, яка, якою повинна бути спільна дія наша.
Шкода, що багато хто не направляє туди свою увагу і не задає собі питання, що би ми всі могли зробити разом. Ну, я так думаю, що зараз час прийшов, все більше і більше буде направляти увагу туди, де находим, де знаходяться живі документи, де ми з вами суб'єкти, де наші діти – це наша відповідальність, і там, де ми точно знаємо, яку живу дію запроваджувати далі. Але все-таки ж прибрати треба. І от через справу Віталія Бєльського ми побачили, що ми можемо поступити в такий спосіб зараз. Ну, от, наприклад, ми позавчора були в судовому засіданні. Звичайно, суддя, ну, дуже погано виглядає, як юрист, розуміючи, що вона щось робить незаконне. І, ну, вдається навіть до того, що просто відверто не, не веде запис судового засідання, не, не закриває судове права, засідання. Ну, коротше, безпредельничає вона в судовому засіданні і, і вовлікає в цю всю гру незаконну навіть охорону суду, як, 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 які, які, ой, Господи, яка є представниками чоловічої статі, і вже тоді вони, розуміючи, що в законних підстав у них ніяких нема, то треба, звичайно, розпускати руки. Але ж вони всі думають, що на це впливати неможливо. На, навіть на це є вплив. Ми написали заяву про злочин. Ви ж фактично розумієте, що без державних символів України і, фін, і, фінан, і отримуючи фінансування мертвими грошима, і поліція нічого робити не буде. Але ж у нас є суверенна територія, правда? І цей суверен я, і цей суверен ви, і цей суверен кожен із нас. І від імені цього суверена, за декларацією про державний суверенітет, кожен із нас, як власник цієї держави, він і суддя, він і прокурор, він і слідчий в національному суверенному слідстві, яке точно повинно завершитись національним суверенним трибуналом судом. І е, ми так зрозуміли, що нам треба зараз кожному е, на своєму е, майданчику, в якому ви шукаєте правди, справедливості, складати акти, тобто проводити слідчі дії фактично національні, е, оголосивши, е, значить, е, відкривши перше кримінальне провадження в Україні по геноциду української нації. І всі ці дії по е, значить, підробленню свідоцтв про народження, по підробленню паспортів, про підроблення герба, про підроблення грошей і надання їм мертвого статусу, який фінансує зло і брехню, Значить, е, порушити це кримінальне провадження і кожному складати документи для проводити слідство особисто. Тобто ми зараз оголошуємо, що ми проводимо національне слідство. І ми вже складаємо перші документи, акт про, про порушення, е, значить, підроблення, не підроблення, значить, про підроблення герба ми вже написали ці заяви про злочин, тепер ми їх не, не розглянуті і не проведено слідство поліцією там і суддями не внесено в Є Р Д Р, передаємо на національне слідство. І м, будемо складати цю першу, перше кримінальне провадження по геноциду української нації. І складемо акт про те, що нас побили в судовому засіданні, хто це зробив. Тобто ці люди, ми їх просто зараз будемо заставляти своєю правдою, правдою української нації і національною правдою перейти на нашу сторону, на сторону правди, де є сила, де є можливості нам всім разом ем, виправитись. Значить, якщо зараз там судді, тому ж охороннику загрожує якісь там віртуальні, ем, ну, як сказати, загрози системи попасти на передову, він може від цього захиститися, чи суддя, розуміючи відсутність державних символів України, і не, і не працюючи на, на українську націю, але да, далі не працюючи на українську націю, буде гірша ситуація для них особисто, для їхніх дітей, для, для їхніх поколінь, то що ми точно проведемо референдум, ми точно вирішимо, як їх притягнути до відповідальності, ми точно будемо ініціювати позбавлення громадянства ну, їхніх нащадків. І це нормально і логічно в такій ситуації, в якій, ну, перебуває українська нація фактично і потерпає багато років. Але для цього треба вийти з стану жертви. Для цього треба на ці ситуації, які ви зараз бачите кругом, да, щось вам там чи відрізають газ, чи відрізають електричну енергію, чи там переслідують кримінальними провадженнями, просто оформлювати документом на національне слідство. І ну, ми підготуємо такий документ, складемо акти, попишемо протоколи національного слідства про те, що зафіксовано, як це робить поліція, ті ж самі протоколи слідчих дій, і будемо готуватися до референдуму, в якому Призначимо національних суддів, які будуть виносити рішення. А референдум ще повинен буде прийняти закон, який буде, яким буде зафіксована відповідальність за такі дії, які ми з вами прожили і відчули на собі за тридцять три роки. Це суцільна брехня, яка фактично вбила в нас і дух, і тепер вбиває фізично. А це те ж саме треба робити росіянам. Розумієте, у них немає іншої роботи, ніж м- зробити те ж саме для своїх дітей. І, і немає тоді мотивації йти на чужу територію, тому що ні Бог, ні рід їх на цій території не народжував, їх немає тут сили. Тому <clears throat> у нас така серйозна робота предстоїть, і ми її все время робимо. Я не знаю, чому ви всі бачите тільки негатив, але не бачите, що є у нас завжди негатив показує вихід. От, наприклад, судді не працюють. То як ви думаєте, хто повинен стати тим суддею, як не українська нація, як не суверенна територія, як не власник в державі? Я ж в своїй хаті не спираю на прибиральницю, яку вона наняла на роботу, що, я, що вона пише мені накази дурнуваті, а я вирішив, що я їх повинен виконувати. Ну це ж смішно, правда? І якщо нам в нашій хаті, в світі, яку нам творець дав, рід дав, значить, хтось пише дурнуваті якісь документи, то ну, це тільки моє рішення виконувати ці документи. Давайте приймемо інше рішення, не бути рабом цих документів, папірців мертвих, фактично, профінансованих мертвими грошима, а створимо свій простір живий, ми його продовжимо, бо наш рід його почав двома референдумами. І повірте мені, я вже чую, як навіть іноземці проговорюють, що на території України є цей, оця унікальна можливість відродити правду, справедливість, щастя, любов, гроші, які фінансують Міністерство щастя і Банк України національний, який заробляє гроші на території, прибутки від національного багатства і природних ресурсів, і від національного багатства, створеного рукою, приносять прибутки кожному з нас. І ми не жебракуємо, і нам не ламають волю тому, через Навалу брехні чиновники, вони чесно виконують свої повноваження, тому що їх фінансують чесні гроші, які замовляють правду, справедливість, любов, щастя, відносини гарні, знаєте, рід заможний. Тобто нам треба сформулювати, що ми хочемо, а всі вже живі документи для того, щоб направити туди, туди увагу і їх виконати, вони є. І попереду зразу видно дітей, що ці всі документи, вони вигідні для наших дітей, вони не втрачають національність, вони не втрачають національне багатство, вони ніколи, до речі, цього втратити не можуть, тому що є ми, які це із роду в рід передаємо. І ну, навіть якщо знищити документи, то рід – це те, той живий суб'єкт, який може все це відновити. Крім того, ми точно знаємо, який наш чинний, дійсний герб держави, тому що живі документи його е, містять. Брехливі документи вже його не містять. І, і, і розуміючи, що у них колективна відповідальність за підробку державних символів України, вони навіть не використовують те, що підроблюють. От є два ще підроблені документи про державний герб України, тобто їх фактично три. Один справжній, дійсний, чинний і діючий, і два підроблені, але жоден не виконаний. У державних чиновників зараз в лапках четвертий якийсь герб, який не передбачений жодним законодавчим актом. І так роблять бандити, які дурять жертву і кажуть, ну ти ж поставив підпис, а ти, знаєте, як будто амнезія в тебе, і не пам'ятаєш, як будто, що ти не ставив цього підписа. В звичайному житті ми так не робимо, коли сусід прийшов і каже, ти мені продав хату. А ти кажеш, я не продавав. А він каже, ну так твоє прізвище стоїть, ти продав, ти згодишся? Ні. Отак же точно з Україною. Ми її ні продати, ні здати, ні землю, ні природні ресурси, ні національне багатство, яке створено руками, як е, е, ті системи наші енергетичні, газові, там, дороги, підприємства державні. Ми їх ні продати не можемо, бо вони переходять в спадок, вони перейшли в спадок від попередніх поколінь нам, і вони перейдуть в спадок нашим дітям. Ніхто, крім нас, це оформить не зможе. У всіх будуть підроблені герби, підроблені папірці, і все время буде війна. Кожен, хто захоче мати собі в тимчасовій власності це майно, він кожного разу буде доводити, у кого правильніші документи.
Чи у Януковича, чи у, у Порошенка, чи ще у когось, розумієте? А в них всіх підроблені е, документи, справжні документи тільки в род, в роду ем, е, найбільшого на цій території українська нація суверена, з абсолютними правами, з, <laughs> з верховною владою в межах цієї території. Оце, знаєте, зараз народжується живе. І е, через живе ви відчуваєте, що користь всім, коли живе народжується. З мертвими грошима є користь тільки поодиноким людям, і то тимчасово, бо в них, до речі, гроші ці використовуються, знаєте, як анестезія. От наробив дурні якось злочину і ще що-небудь, тобі заплатили, і ти вроді би там якийсь час можеш не переживати, ну тебе ж оцінили е, за цю брехню. А живими грошима так не буде. Живі гроші, вони не тимчасово дають, знаєте, задоволення від того, що ти вклав енергію і отримав ці гроші. Це постійне задоволення від того, що ми з вами будуємо, ростемо, примножуємо, забезпечуємо і оберігаємо те, що вже є. Ми, ми можемо тільки покращити все, ми не можемо нічого знищити. Але коли ви подивитесь на тридцять три роки останні, знаєте, назад повернетесь, я до жінок зараз звертаюся, тому що це наша з вами робота всередині держави, мат-, матерям треба проснутися. Бо саме наших дітей прибирають з цієї території, і дітей росіян прибирають з території, користуючись тим, що вони деградовані трохи більше, ніж ми. І тому це спільна наша робота матерів – зупинити цю війну, прибрати росіян на свою територію народження від Бога і від роду, українців повернути собі свою територію, тому що ніхто її в світі не може повернути, крім української нації. І, і, і чиновників всіх обратіть <laughs> в нашу спільну партію, яка називається Українська нація і народ України, громадяни всіх національностей. Бо дуже багато хто мене запитує, які партії, які партії? Найкраща партія – це українська нація, народ України, громадяни всіх національностей, це власники в державі. Тому, знаєте, зараз час такий, що починаєте розуміти, де справжнє. І допомагайте справжньому проростати, бо, знаєте, дуже важко. Ви знаєте, що за моє життя вже декілька разів змінювались, як сказати, Змінювалась моя професійна діяльність, знаєте, починаючи з підприємця, там, е, юрист, спочатку ні, спочатку мами, виховательки дитячого садка, будівельника, <laughs> потім е, підприємця, юриста. Тепер я розумію, що банкіром треба ставати, психологом і так далі. Тобто всі нові якісь е, напрямки нашої роботи, вони потребують нових якихось зусиль і народження. І не судіть строго, <laughs> бо дуже, бо дуже, ем, як сказати, не вистачає уваги цьому живому. І, знаєте, ти якби сам себе заставляєш і вашу увагу звертаєш. Ну, просто зрозуміти, що це такий ем, час, який потребує терпіння трошечки. І собі дати цього терпіння, не з'їхати знов в брехню, а все-таки вистояти в цій правді.